Олена у дві тисячі п'ятнадцятому році з Луганщини переїхала у Харків. Коли почалося повномасштабне вторгнення, то півтора місяця ховалася у метро. З квітня Олена переїхала до Львова.
Тут я змінила кілька прихистків, десь шість, і в одному з прихистків була людина, яка порадила цей. І я заповнила анкету та переїхала сюди. І по, по цей час живу тут.
Переселенка з Харкова Дарина разом із дочкою виїхали з міста на початку квітня. Ще у потязі заповнили заявку, а у Львові для них знайшлося місце в Урбан-кемпі.
Задоволена в першу чергу, тому що дітям надається дуже багато уваги. Раніше у нас тут та й зараз проходять гуртки або арт-терапія, є батут, басейн, ми їх возили на басейн. От, тому ну, все влаштовує дуже добре.
Urban camp у Львові відкрили у березні. Такий безкоштовний прихисток для переселенців зробили представники громадської організації з Харкова «Центр вуличних культур». Допомагали з облаштуванням волонтери. В Урбан-кемпі є спальні місця, кухня та санвузол. Також мешканці прихистку та волонтери облаштували літню терасу для відпочинку. За весь час кемпом скористувалися близько двохсот людей. Нині ж тут мешкає тридцять п'ять переселенців.
Ну, і взагалі адміністрування, там, чергування, якесь там прибирання, це роблять мешканці, за ними ніхто там не наглядає, вони домовляються самі, живуть як велика така сім'я, ком'юніті.
Нині активісти та волонтери працюють над облаштуванням другого урбан-кемпу у Львові. Вони прибирають приміщення, зокрема влаштували декілька толок, а також проводять оздоблювальні роботи. Крім спальних місць, у кемпі планують зробити декілька зон для проведення різних заходів.
Ця будівля буде не тільки прихистком для людей, але і коворкінг-центром, а також місцем для проведення різних івентів. Планується у нас невеличкий івент-спот, точніше, дуже великий івент-спот, і там буде відбуватися різноманітні заходи для розвитку молоді.
Планують відкрити другий урбан-кемп у жовтні. У прихистку зможуть розмістити сто переселенців.